Авторинок, двадцяте липня. Автобазар. Є такі собачки. Наприклад, є два таких. Це кабільки, так?
Ні, дівчатка.
Дві дівчинки німецької вівчарки. Яка ціна їх?
триста доларів. З документами не чіповані.
Це їм скільки, три місяці?
Три.
Трьохмісячні цуценята з усіма документами. То КСУ чи ФМСУ? КСУшними документами. Ну, хороші вівчарки, гарні.
З стоїчки сам.
Скажіть номер мобільного свій.
нуль дев'яносто шість, сорок сім, п'ятдесят, дев'ять.
нуль дев'яносто шість сорок сім п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Івано-Франківськ. Івано-Франківськ локація, телефонуйте. Гарні вівчарки. Видно, що мають хороші сторожові якості, такі дзявкучі вони. Гарні, все як має бути. Так, ось такі сенбернари. Також, дивіться, які гарні чистопородні. Є документи на них?
Е, на батьків є.
А, ну, батьки.
Прям, ну, якщо хочете, то на них можна зробити без
Батьки з КСУшними документами. Дуже класно. Яким три місяці теж? Також?
два з половиною.
Два з половиною місяці.
Сплять, втомились.
То хлопчики чи дівчата?
Хлопчик і дівчинка.
Парочка, хлопець і дівчина. Яка ціна їх?
Та ні, я хочу на них подивитися, синку, я люблю
дванадцять.
дванадцять тисяч за цуценя.
таких песиків.
В принципі, ціна більш як адекватна. Хороші собаки, породні. Скажіть номер телефону свій.
нуль дев'яносто вісім, дев'ятсот три, дев'яносто сім, вісімдесят сім.
нуль дев'яносто вісім дев'ятсот три дев'яносто сім вісімдесят сім. Кого цікаві такі породні сенбернари, телефонуйте. Дуже гарні. п'ять тисяч така німецька вівчарка також є. І є ще меншенький такий. Це коп, песик, так? Кобельок, песик. Колись на авторинку було дуже багато собак в загальному продавалося.
Дарма.
Тепер дуже маленько, але щось все ж таки є. Такі хаски є. Класні, також видно, що чистокровні. Дуже гарні собачки. Яка ціна їх?
Чотири з половиною.
Чотири з половиною за собачку. Бо потім їх так викидають, куча також хасків зустрічав, що викидають їх.
Ну, як е, то треба коло нього мати, вони не любити просто його.
Такі люди там. Да, та.
Якщо не любить, то навіть нема що брати.
Та. Так, коли ви не впевнені, що будете собакою займатися, краще не купляйте, тому що дуже потім багато таких собак вештається по вулиці, ну це дуже погано, тому що собачки чистокровні, гарні, з ними треба доглядати. І є ротвейлер, дівчинка та дівчинка та ротвейлер. Хлопчик, а що коштує він? Вісім з половиною. Скільки йому, півтора місяця?
Нема ж.
Нема ще півтора місяця. Ротвейлери також. Дуже вже їх мало є, цих ротвейлерів. Який красень гарний. Дуже гарна також служебна собачка.
Так, такі красені є. Ти який їм вік?
О! Два місяці.
Два місяці. І що коштують вони?
Сім забрав.
сім тисяч за штуку. Номер телефону свій скажіть.
Як?
Номер телефону свій скажіть.
нуль шістдесят сім, один п'ять, сім п'ять, два вісім вісім.
нуль шістдесят сім один п'ять сім п'ять два вісім вісім. То хлопчики, дівчата?
Тут два хлопчики, а вдома ще є три дівчини.
Ще є три дівки вдома. сім тисяч також адекватна ціна. Це досить хороша ціна на них.
Дівчата по шість.
Французький бульдог такі. Гарні, красені такі. Телефонуйте. Є ще такі собачки. Є ось такі.
Вівчарки маленькі.
Угу. А ці по чому вівчарки?
Лабрадорчик гарний. Три тисячі.
Три тисячі вівчарки.
Мама, кому?
Ось такі собачки. На авторинку. Вже дуже зараз мало собак продається, колись було набагато більший обсяг собак. Але що маємо, то маємо. Коротенько вам показав. Так що всім дякую. До побачення.